Сьогодні помітив в інтернеті новину про те, що вчені розрізняють уже як плацебо, тобто певну речовину, яка не є лікувальною, одначе здається пацієнту такою, і він, як ви розумієте, виздоровлює. В той же час варто розрізняти, на думку вчених, також і ноцебо, тобто певну таку речовину не речовину, річ не річ, дію не дію, одначе яка пов'язана з протилежними наслідками. До прикладу, якщо людина вірить в те, що кава зранку це погано, то вона такою і стає. В принципі, я думаю, що кожен з нас здогадувався про існування такого ефекту, оскільки є, передусім, гіпноз, зокрема, недирективний в тому числі, є різного роду навіювання. Коротше кажучи, багато інструментів використовують цей ефект. Дехто, до прикладу, може згадати навіть приказку, коли люди обумовлюють певну таку невезучість в той чи інший день, коли вони встали не з тієї ноги, яка необхідна. І при цьому незрозуміло, а яка ж нога більш правильна для успіху. Коротше кажучи, є над чим поміркувати, одначе, резюмуючи викладене, можна дійти до висновку про те, що пульт управління реальністю і Всесвітом міститься саме, все вірно, ось тут.